Сьогодні я хотіла би звернути вашу увагу на той факт, що не існує більш або менш перспективних професій чи сфер діяльності. Наприклад, професія тестувальника в ай ті декілька років назад була дуже популярною і легкою для входу в галузь, але зараз автоматизоване тестування та DevOps практики витісняють тестувальників, які займаються саме ручним тестуванням. Тому концентруватися на конкретній професії – це завбачно програшний підхід. На чому вам необхідно концентруватись, це на навичках. Професійні навички – це ваші знання і вміння, за які вам платять гроші. Якщо ви володієте сильними навичками в певній сфері, то не ви женетеся за роботодавцями, а вони за вами. Не тебе обирають, а ти. Якщо ви маєте сильні навички, то ви не тільки знаєте відповідь на питання, яка ваша бажана зарплатня, але і отримуєте декілька зарплат від декількох роботодавців, замовників, які купують ваш час і результати ваших вмінь. Які ж це навички, які необхідні в будь-якій сфері та забезпечать вам високий гонорар в будь-якій професії? Дивіться в наступному відео.